Присутні у залі зібралися, щоб розглянути проект положення про регламент громадської ради, обговорити план роботи на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мали на меті створити постійно діючі комітети та обговорити склад комітетів. Для початку голова громадської ради при Ставищенській райдержадміністрації Руслан Бецман ознайомив присутніх на зборах з порядком денним. Станіслав Гоцалюк зачитав проект положення про комітети громадської ради при Ставищенській райдержадміністрації.
Комітет громадської ради при Ставищенській Р Д А є постійно діючим дорадчим органом громадської ради при Ставищенській районній державній адміністрації і створюється з метою забезпечення реалізації завдань громадської ради. Е, На комітет покладаються обов'язки згідно з відповідним напрямком діяльності е, громадської ради відповідно до положення про громадську раду при Ставищенській Р Д А. А, а саме вироблення позиції громадської ради щодо питань діяльності, е, забезпечення законності діяльності громадської ради, органів громадської ради, підготовка та внесення на розгляд громадської ради пропозицій щодо законодавчого, іншого нормативно-правового регулювання питань за відповідним напрямком діяльності комітету, надання висновків щодо законодавчих інших ініціатив Ставищенської Р Д А.
Керівник виконавчого апарату райдержадміністрації Тетяна Шальєвська, яка також була присутня на зборах, зазначила, що громадська рада потрібна. Проте поки що в її роботі є ще багато невирішених юридичних питань, над якими потрібно попрацювати, щоб витрачені зусилля не були марними.
Значить, це положення повинно бути погоджено Ставищенською районною державною адміністрацією е, шляхом прийому розпорядження, яке приймає голова або виконуючий обов'язки.
Да, да.
На даний час Ставищенська районна державна адміністрація не може здійснювати розпорядчих документів, тому що у нас, на жаль, зараз немає голови адміністрації, у нас немає виконуючого обов'язки, у нас немає ні одного заступника.
Так, після того, як ми проголосували.
У нас сьогодні є керівник апарату, якому надано право підпису фінансових документів. Розпорядчих документів він не видає. Сьогодні ви включили до складу нових членів. Вони повинні пройти погодження зі Ставищенською районною державною адміністрацією. Це того не, теж не зроблено. У вас е, наблюдається прецедент. Сьогодні ви людей на зборах включили, а не погод... а ви називаєтесь ГРОМАДСЬКА РАДА при Ставищенській районній державній адміністрації. Або ви не ГРОМАДСЬКА РАДА при Ставищенській районній державній адміністрації як самостійна структура. Ви, будь ласка, приділіться. Я навпаки хочу вам запропонувати конструктивну працю, щоб вона дійсно у нас рада ця працювала. Навіть з прийняттям проєктів, але вони будуть напрацьовані. Прийде голова, ми зразу, ви зразу ж подасте йому документи на погодження.
Звучали із зали виступи в підтримку громадської ради, були і заперечення.
Ну, ця громадська рада п'ять років вже не може розпочати роботи.
Ваші, ваших тих.
То одні колеса палки вставляють, то другі, то ви зараз починаєте треті.
Ми нічого не маємо проти.
Ви граєтеся, як ото тімуровці, понімаєш? Такі ігрища, тільки ви вже дорослі дядьки стали. А ще у вас дєтство, у вас дєтство ще в голові, ви, ви себе начальниками там назначаєте, щось собі придумуєте. Так на передову просто, ведіться на
Ви розумієте,
Далі присутні все ж таки знайшли вірне рішення. Необхідну інформацію розмістять на сайті райдержадміністрації, а саме, а саме проекти положення про комітети громадської ради та план її роботи на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наступна така зустріч відбудеться вісімнадцятого березня о п'ятнадцятій годині.
Суспільства та громадської.